Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут риба є. Мене звати Жека і ми з вами на риболовлі. Дивіться, яка чудова величезна водойма. В ній водяться і карп, і карась, і плітка, і щука. Ну, коротше, почти всі види риб, які є, вони тут водяться, але клюють не завжди. На що будемо ловити сьогодні і що саме будемо ловити? Я закинув три спінінга на флет, на попап, закинув один фідер на, з кормушкою на карася і, може, в процесі розложимо якусь поплавчанку, щоб от під берег кидати і пробувати ловити карася. Тому вітер дуже сильний, температура така, ну, жарковата, можна сказати. Але ми приїхали на вечірній кльов, будемо надіятися, що вітер е, трошки заспокоїться і дасть нам спокійно половити рибку. Тому не будемо довго розмовляти, починаємо рибалку. Погнали! Прикормки я замішав такої світленької, спеціально для карася. Така більш печивом пахне. Ловити сьогодні будемо на опаріка. Кстати, його в мене вже небагато залишилось. І червоненького. Червоненький досить такий гарненький і живенький. О, що це таке? Що це таке? Що це таке клюнуло? Що це клюнуло? Покажись. Це короп. Ох, друзі, ох, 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 опять. У мене ж на карася там снасть стоїть. Ну ти що, прикалуєшся? Ой-ой-ой-ой-ой. Ох. Гарний ще. Отак от, друзі. Чекав коропа на попап, но тільки не на вудлище. І такий от красень. Взяв на черв'ячка по класиці. Хорошо, засікся.
Дивіться, який гарний. Дивіться, який просто красень. Який сильний. Звісно, на таке вудлище карасьове. Просто, просто нереально його виважувати було. Я думав, що зараз, зараз трісне, але ні. Витримала. І лесочка в мене на поводочок нуль два стоїть. Ну, основна леска в мене нуль тридцять п'ять, але така вже перетерта. <laughs> Ну, ну витримав. Такий гарний красень, просто красень. Такий в мене ще гачок. Ніколи його не використовував. Такий він мені сподобався, що черв'ячка можна подовше вдягнути. І отак от коробчик підійшов. Підійшов просто і взяв черв'ячка. Так, раз, раз така халва. Розмотую ще одне вудлище. Ух ти, ти шо такого? Опять! Тільки на кукурузку вже. О, ребята, ребятки. Все. Змотую фідер. Переходжу на поплавочку. Ой, теж досить таки гарний. Так, ну ця вже вудочка в мене для коропа. Вона і п'ятерку витримувала. Блін, гарний, гарний коробчик, я вам хочу сказати. Кайф просто. Так, а ну давай, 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 давай. Опа. Блін, ну я в шоці. <laughs> Друзі, ну дивіться, попап вообще мовчить. Попап мовчить. А кукурузка спрацювала.
І такий гарний коропчик у нас в арсеналі. Так, цього разу спрацювала вже така кукурука. Так, все, зараз фідер достаю і закидаю ще, ще одну поплавчанку. Так, тільки що була покльовка на флет. Провис. Провис і став. Може карась? Давайте, давайте глянемо. Єсть. Да, щось зовсім невеличке. Скоріше всього, карась. А так, да, навіть міні-паровозик зробив. Пручається. Що все-таки невеличкий коропчик. Блін, і підсака далеко. Да, коропчик невеликий все-таки. Не хватило йому сил. А ні, <laughs> ребятки, ну це карась. Це карась, не карась. Карась просто гігант. <laughs> Блін, ну ребята, ну, ну він, наверное, за кілом. Цей карась. Я просто зараз, як вам покажу. <laughs> Дивіться, ви подивіться на розмір цього карася. Взяв попапчик, ще й десяточку взяв. О. Друзі, не подивіться на цього карася. Ви гляньте на цього карася. Як вам карась?
Капець просто. Карась. Фух, тихо, тихо, тихо. Оце карасюка. Це жестяк просто, ну крутяк. Так, друзі, приходиться екстрено збиратись. З тієї сторони йде така хмара. Зовсім вона мені не подобається. А тут, якщо даже, даже трошки ляпне, і звідси без трактора просто не вийдеш. Там така просто гора е- з, з такими каньйонами, там просто ляпне, машину зносить і все, і до побачення. Так що така коротенька получилась у нас рибалочка, але результативна. Два коробчики, карасюку такого взяли, ну кайф просто. Тим більше виважування на махову вудочку без фрикціона, ну це просто, це просто кайф. Хто, хто в курсі, тот в темі, да? Як кажеться, так, уже крапає. Так що, друзі, всім дякую, ставимо лайк і обов'язково підписуємося, а з вами побачимося на слідущій риболовлі.